Різницею. Тобто забивали 10 у ворота суперника. Я думаю, ці матчі не надто приємно згадувати Легіону. Але є таке враження, що сьогодні цього не станеться. Все-таки Легіон до груп команда, яка в останніх сезонах неодмінно брала золото. Прострілює Сухаревський. І це результативна передача. Забиває Михайло Макшанов. 1-0. Знову помиляються гравці Легіону на власній половині. Віктор Цой. Його удар. В принципі, вийшов із ситуації. Цой пробиває Олександр Фролов низом. Дуже забрав статус воротаря номер 1. Зараз який провал на власній половині в Легіона. Бугай не забив. Не забив Олександр Бугай. Леміш м'яч отримує. М'яч залишається у Леміша, він забиває з лівої. 2-0. Євген Леміш. Іванов. М'яч підхоплює Данило Іванов на лівому фланзі. І от зараз забиває Легіон. І робить це Олександр Горєлов. 2-1 стає рахунок. Сальник, Сальник низом б'є. Не забиває, але знову ж таки виборов цей м'яч. Сальник б'є в стійку Цой. Тепер Фролов. Гра рукою. Гра рукою, це буде пенальті. Це буде пенальті. Забиває Михайло Макшанов, під поперечку вгатив. 3-1.
Леміш з лету забиває! Це дубль! А дуже красивий гол у виконанні Євгена Леміша, 4-1. Що на власній половині є труднощі із виводом м'яча. Тим часом Леміш оформлює хет-трик. 5-1. Вищої ліги. Ось такий факт. Сливець. Сливець. Як же зараз зіграв Юрій Васильченко ногою. Матюха. Сам там почав розкручуватися Максим Матюха. Забиває Роман Селезньов. Отримав він подаруночок від Авєркова і забив 5-2.